Мене на лютий місяць, ну тут я е, помонтував і відзняв, потрібно буде відмітити ці е, розпаковки. І один ось, бачите, випуск про по публікації по медіахолдингу. Все, все інше в мене пусто. Це страшно, їбать. А цей місяць, їбать, піде вже з двома випусками розпаковок, нахуй. А, понімаєте, вже оновлений е, піде контракт. Ну, контракт, їбать, хуяк, нахуй. І куди там що впихати, я не знаю. Але зараз я точно йду курить кальян. <laughs> Все. Це пізда. тринадцять сорок три, нормально. Зараз поки зроблю, в два сяду почилю, до чотирьох. І знову в бой, як то кажуть, з чотирьох до восьми опять отпрацюю. І з восьми до десяти подивлюсь е, е, серіали, покурю кальян і опять піду працювати. Ну, коротше, це жесть. І отак от, отак от, бачите, да. Це е, про те. Ну, опять же ж, блядь, е, це не про, а, ну, от в конкретно даній точці відліку, конкретно зараз, це ніяк не про гроші. Це тільки про перспективу, яку можна буде в подальшому з цього всього отримати. Але ніяк не про гроші на даному етапі. Весь цей час, все, що я вйобую, блядь, ви похуїли, скільки б я заробив би б на фрілансі. Або на тому, що я просто б е, займався кешпошками, там щось, щось десь, щось оптимізував якось. Це жесть. Але я сказав, що я двадцять п'ятий рік в'їбу на це і вижму по максимуму. Якщо щось вийде, то заєбісь, як не вийде, то не вийде вже все. То я це і зроблю. А що там буде далі, будемо дивитися. Так. Фух. Ну, я б точно хотів. Хай не всі, але, ну, д- деякі ніші, які я для себе вважаю цікавими, перспективними, я б хотів би, щоб вони вистрілили. А, я б хотів би б крипну, крипту некстнути на новий рівень, щоб ми вже а, гралися на рівнях там п'ятдесят-сто тисяч фоловерів, щоб я міг зовсім на інші ціни по рекламі вийти. І по переглядам, по всьому. Потім е, я б точно хотів би далі розпаковки робити. Піздець кайфово. Розпаковки — це чисто чил е, для мене.